Сьогодні з пастором Джозефом Принцем hey! привіт, церква, нове творіння. Краща церква у світі і у всесвіті. Амінь. Я сумував за тобою. Amen. Як ви не чули, ми повернулися hey. із туру до Ізраїлю. Well. Надія і благодать. Езі із зі вас приділив час тому, що поїхати туди і служити разом з нами. І я так пишаюся нашими людьми. Вони поїхали туди для того, щоб служити разом зі мною. багато з них це молодіжні лідери, і просто молодь у тому числі моя донька. Поїхали служити Вони приїхали раніше приблизно за три години до подій. Коли сонце ще нещадно пекло, вони перевіряли, що все в порядку, і проводжали людей на їх місця. А Вони допомагали тим, хто погано ходить і показували, де знаходиться туалет. І я хотів би сказати велике дякую за все це. І в Сінгапурі, і в усьому світі наші люди завжди виділяються. У них дивовижне серце служителів, і вони дуже щедрі. Всі знають вас як дуже щедрих людей, і це дійсно правда. Я вірю, що Евангелія благодаті, у тому числі робить вас щедрою людиною і відкриває ваше серце. Я бачу це у всіх вас. Дякую вам за це. Дякую вам особисто за те, що з вашими свідченнями легше проповідувати Євангелія. Це так. Амінь. Ми не ідеальні люди. Якщо ви тут перше, ми відразу ж скажемо вам, що в церкві повно лицемірів. Ще more, один не вплине на загальну come, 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 come. картину. Приходьте, okay. слава Богу. Actually, і у світі actually, повно лицемірів, правда? І я хочу торкнутися цієї теми and, сьогодні, тому що думаю, що Ісус завжди дуже сильно реагує на лицемірство. Одного разу запитав Господа: Господи, чому ти так ненавидиш лицемірство? Знаєте, що він відповів, тому що я їх люблю, і я люблю людей. Ісус любив фарисеїв, але я все одно до кінця не міг цього зрозуміти. Бог сказав: ти ніколи не дізнаєш. Що любиш, поки the... не зрозумієш, що because я знаю про тебе все, і продовжую тебе любити. Припустимо, ви граєте роль лицеміра у своє своєму житті. І я подивився у словнику of of визначення слова лицемір. І я знаю його значення, але хотів уточнити його у словнику. Там сказано грати, зображати, прикидатися тим, ким ви не є. зображувати. Ви не є цим персонажем, але ви його зображуєте. Іншими словами прикидаєтеся, що ви той, яким не є. Ви уважно слухаєте, пам'ятаєте історію про жінку біля колодязя? Ісус дуже м'яко викрив її гріхи. Але чому? Бо він хотів, щоб вона відчула себе коханою. Кожен, Кожен раз, раз, коли ви прикидаєтеся тим, ким не є. Ви не so, можете Jesus відчути себе коханими. Well, що зробив Ісус біля криниці? Він сказав жінці: іди поклич свого чоловіка. Та відповіла: У мене немає чоловіка. Він розпочав промову про її гріх. Правда, але як красиво він cut cut це cut зробив, how how як вічливо, яким чудовим, чудовим чином З якою любов'ю і добротою. спочатку він її похвалив і був свого роду божественний сандвіч. Спочатку він її похвалив і сказав: Правду, ти сказала на грецький калос красиво. Правду, ти сказала, що у тебе немає чоловіка, бо у тебе було п'ять чоловіків. І той, якого нині маєш, не чоловік. Тобі. Потім він додав ще один шар божественний сендвіч. Це справедливо. Ти сказала, Хто так говорить. Ми б сказали, у тебе було п'ять чоловіків. Не бреши мені. Але Ісус похвалив жінку. Він сказав правду. Ти сказала дослівно, красиво. Ти сказала, що у тебе немає чоловіка, бо у тебе було п'ять чоловіків. і Той якого нині маєш не чоловік тобі. Він знайшов спосіб похвалити її і був вічливим до неї. Тепер вона знає, що він все про неї знає і продовжує її любити. Біблія говорить, що Ісус проходив через Самарію. Йому належало проходити через Самарію. Жінка була Самарянкою. Більшість євреїв не пішли в тим шляхом. М якими йшов Ісус. Вони обійшли в Самарію, але Біблія дуже красиво говорить, що Ісусу належало проходити через Самарію. Це була не топографічна необхідність. Це була необхідність благодаті. Амінь. Ісус мав зустріч з жінкою. Не він хотів з любов'ю врятувати її. Ісус сидів біля колодязя. Жінка знала, що він все про неї з і при цьому продовжує говорити з нею, відкриваючи їй себе як месію. Тепер вона знає, що він все про неї знає, і все одно її любить. Чи відчуває вона себе коханою? Вона знає, що він все знає. Як думаєте, вона відчуває себе коханою? Звичайно, звичайно, вона відчуває. Знаєте, до нас приходять пари. У яких і йде період закоханості? о пастор Принц, він такий милий, він такий солодкий пиріжок. «Ідіть побийте або посваріться. Спочатку посперечайтеся як слід, а потім вже приходьте. Ми хочемо одружитися. Ні, спочатку побийте. Звичайно, ми не говоримо так прямо, але якщо ми знаємо, що вони на етапі закоханості, вони ще не готові до шлюбу. На амі зараз кілька місяців him. вони no, повертаються let's... і кажуть: я терпіти stand, його не можу, okay. але still я still все одно його люблю. Давайте проаналізуємо ваше терпіти, не можу». Ви дізналися, що продовжуєте любити один одного після того, як побачили погане в один в одному. Це вже хороший критерій для шлюбу. Ісус протистояв лицемірству, тому що фарисеї, які ховалися за таким фасадом, просто не могли відчути любов Бога. Це схоже на те, як ви хочете засмагнути, але при цьому ховаєтеся від сонця. Ні, вам потрібно прибрати всі завіси і перешкоди. Всі перешкоди для. Ісус докоряючи прибирає це все, щоб вони дізналися, що Він знає про них все і продовжує їх любити. Амінь. Справа Амінь. в розумінні. Розумінні закону, а також благодаті. Біблія говорить в 11 розділі до Римляна, коли за благодаттю, то не з очинків, інакше благодать не була благодаттю. А коли з очинків, то це більше не благодать, інакше вчинок вже не є вчинком. дуже просто іншими словами, це не заслужене, не зароблене благовоління. Ви не зможете його заробити. Воно по благодаті. протилежність благодаті це справи. Однак благодать продовжує не кращі справи, не мертві справи, а живі справи. Справи. Вашого nice життя, Аллилуя! Хочу поділитися з вами тим, що викликає плутанину З Цієї ж причини люди починають заявляти про екстремальну благодать. Пастор Принц проповідує про надзвичайну благодать. Вони не розуміють божественного парадоксу. Дозвольте пояснити у приповістях. 17.15 сказано, хто оправдує несправедливого і хто засуджує праведного. Обидва вони Господеві огидні. знаєте, що таке огидні. Що таке гдота? це гріх? Ми всі були народжені у гріху. ще до того, як ми щось зробили, ми вже народилися в гріху через гріх Адама. Він у крові є злочин. Коли ви порушуєте відомий вам закон, це злочин. є беззаконня, яке передається від батька до дітей. Беззаконня це збочення в природі людини. Є гидота це найгірше. Гидота це не просто щось огидне, а найогидніше, що є. Це жахливо. Це найгірше. Судячи з цього вірша, що є гидотою для господа. По перше, виправдовує нечестивого. Скажімо, людина нечестивець, грішник, Проте ви його виправдовуєте. Кажучи про нього, так немов він виправданий. Праведна людина. Це гидота з іншого боку. Той хто звинувачує праведного. Скажімо, є хороша праведна людина. Але ви її звинувачуєте це гидота для господа? Ви сподіваюся, почули мене. Ми завжди спочатку думаємо про інших sinner, людей. You а як щодо you вас припустимо ви грішник і виправдовуєте себе, подібно фарисеям. Мені не потрібен порятунок, я і так в порядку. Я людина моралі, я дотримуюся закону, я не роблю поганого. Так, ви виправдовуєте нечистивого, ви виправдовуєте гріх. Бог каже, що ти грішник з іншого боку, коли ви врятовані про Ісуса, очистила вас. Тим тепер називає вас Біблія, 2 Коринтян 5, 21. Ви всі вже знаєте цей вірш, бо того, хто не від. Віддав гріха, він учинив за нас гріхом, щоб стали ми якими Божою правдою в Нім. значить, які ми тепер ми праведні перед Богом. Що ж, якщо ви звинувачуєте праведного в тому числі самого себе, Бог зробив вас праведними, а ви звинувачуєте самого себе. Кажучи, я не виправний грішник, ви звинувачуєте себе, і це теж гідота перед Богом. Що Бог очистив, того ти не шануй нечистим. вас самих це теж стосується? Сьогодні наші молитви відрізняються від старозаповітних молитв. Сьогодні ми не говоримо о Боже мій. Ми говоримо «Батько!» Сьогодні ми знайшли дух синівства. У старому заповіті був дух рабства. зараз? У нас з вами абсолютно інший дух Давайте скажемо амінь на це. Ми говоримо Amen. батько. Знаєте, що he означає <"Сна> молитися, you know, молитися в ім'я Ісуса? Ісус каже, до нині ви нічого не просили. в ім'я моє. Зачекайте? Почекайте хвилиночку, що Ісус має на увазі. У верхній світлиці Ісус сказав: до нині ви нічого не просили. в ім'я моє. Може бути учні? Кожен день молилися Господньою молитвою. У Господній молитви, якою прекрасно вона не була. Є свій час. Ісус сам сказав до нині, ви нічого не просили. в ім'я моє. Очевидно, що Господь молитва це не прохання в ім'я Ісуса. До нині ви нічого не просили. в ім'я моє до старому заповіті. Ніколи не молилися в ім'я Ісуса. Тепер з'явився новий від молитви. Ісус сказав, до нині ви нічого не просили. в ім'я моє. що значить просити в чиїсь ім'я? Що означає вести бізнес від чогось імені? Це означає бути представником, правда. Іншими словами, коли ви молитеся, ви повинні знати, що перебуваєте в тому ж положенні перед отцем, що і Ісус і це не все. Ви улюблені так само, як любимий Ісус. Біблія не говорить, що Бог любить вас менше. Ви улюблені так само, як Ісус. 17 глава від Івана ісус каже, та любов, якою ти типу, полюбив мене в них, буде, і це не все. Ви повинні знати, що прийняті Отцем так само, як прийняти Ісус. Тепер ви молитеся в ім'я Його. Моліться в ім'я Ісуса, і це не означає закінчити молитву словами в ім'я Ісуса. Це означає знати, яке становище ви займаєте, знати, що Бог ваш батько. це сімейні стосунки. У вас є право коштувати хліб дітей. Ви можете їсти хліб дітей. Складність в тому, що люди не розуміють, що цього кажуть пастор принц. Ви говорите, що в людях більше немає гріха. Я такого не говорив. Ми не ідеальні, недосконалі. У нас є стадії зростання, і нам потрібно зростати. Нам потрібно, нам потрібно вчитися Божим речам. Нам потрібно вчитися вести себе у шлюбі. Нам потрібно вчитися ходити тими шляхами, якими Бог хоче нас вести. Так нам потрібно зростати. Коли ви рятуєтеся, ви знаходите у Христі Божу праведність. Це, це дар, і він ніколи у вас не відніметься. Коли ви, ви говорите про себе зневажливо, наприклад, я грішник, знив, я просто грішник, це, це неправильно. Це, не це така ж гідота, як те, що, будучи грішником, ви говорили я в порядку, в повному порядку. Це гідота. вам потрібен Господь. Ви стежите за думкою. Ви пам'ятаєте, хто врятувався першим? Першим був Павло. Петро чи Павло врятувався першим. Ви пам'ятаєте? Що ви мовчите? Петро врятувався першим чи Павло? Хто був першим? Петро, правда? для наших друзів британців, скажу з британським акцентом. Петро врятувався першим, а Павло був врятований пізніше. Він був врятований після того, як Ісус помер і воскрес з мертвих. Павло був буквально збитий з ніг по дорозі в Дамаск. Господь з'явився йому із небес. Петро був знайомий з земним Ісусом. А перша зустріч Павла була з прославленим піднесеним Христом. Тепер дивіться, що значить не поступати згідно з Євангелієм. Хочу показати вам те, що здається рутиною. Проте про це сказано в Євангелії, щоб ми все це побачили, точніше у посланнях Павла. Павло, який був рятований пізніше Петра, дорікнув Петра. Павло дорікнув Петра. Павло дорікнув Петра. Ось так. з якого приводу чи вчинив Петро якийсь великий гріх? Може він дивився порнографію або когось дарив? Що він зробив? Що він накоїв? Він ляпав свою те, бо вона зцілилася. У чому була проблема? Проблема була в їжі. Я прочитаю right, вам цю історію послані до галатів. А потім ми побачимо саму Antio... істину. Павло Now, пише: коли Tito шкіфа Antio... прийшов, When був до Антеохії, то відкрито Antio... я виступив супроти нього, wrong. заслугував, бо він на осуд. Бо він перед тим, як прийшли, були дехто від Якова, який був лідером юдеї в Єрусалимі і рідним братом Ісуса, споживав із поганами, А коли прибули, став ховатися та відлучатися, боячись обрізаних. А з них за лицеміри й інші юдеї, так що навіть Варнава пристав був до їхнього лицемірства. А коли я побачив, що не йдуть вони рівно за євангельською правдою, то передусім сказав Кифів: коли ти бувши юдеєм, живеш по поганському, а не по юдейському, то нащо поган. Ти примушуєш жити по юдейському. Ми юдеї природою, а не грішники поган. А коли ми дізналися, що людина не може бути виправдана ділами закону, але тільки вірою в Христа, то ми вірували в Христа Ісуса, щоб нам виправдатися вірою в Христа не ділами закону. Бо жодна людина ділами закону не буде врятована. це зрозуміло. Знаєте, у чому був привід їжа? Їжа всього лише. Мабуть, Петро їв разом з язичниками, а потім від когось почув, що як і вийде разом зі своєю групою до Єрусалиму. Тоді Петро відокремився від язичників. Це і є лицемірство. Сподіваюся, ви уважно слухаєте мене. По справжньому сильно really, мене торкнулася фраза у чотирнадцятому вірші. When а коли я побачив, що не йдуть вони рівно за євангельською правдою, навіть в питанні їжі, your, you're тобто вони їли, немов вони все ще like під законом. Я не їм свинину. Okay? Якщо вони oh, їсте свинину з міркувань гігієни don't або don't якимось іншим, це нормально. Я не їм свинину, бо в законі Бог не каже її їсти. Друже, ти єси щось інше, але різниці немає. Ви самі обмежили себе законом. Суть полягає в тому, що навіть в питаннях їжі компромісів бути не може. У сучасному перекладі James, Біблії like James, замість непрямо надходять по істині євангельські сказано. І ось коли я побачив, що вони ухиляються від прямого шляху. Ухиляються від прямого шляху. Це переклад вже ближче до змісту грецького слова ортопедос. У нас є слово ортопедія ортопедичний. Це пов'язано з ногами і ходою. Дослівно там сказано: не ходять прямо. Що значить ходити прямо? Відповідно євангелію, це важливо. У старому заповіті є обітниця, ходять в непорочності, і не позбавляє благу. Ходять в непорочності, він не позбавляє благ. No, що означає ходити прямо в непорочності, не означає ходити відповідно right? до істини Євангелія. не so right вірити, today? що ви улюблені. Не вірити, що всі ваші гріхи прощені. Вірити, що коли ви молитеся, ви так близькі But до Бога, не мов це молиться сам Ісус. Ось що означає believing молитися в ім'я Ісуса forgiven. і ходити прямо. Believing, Дуже важливо, you щоб ви це зрозуміли. Біблія your говорить, що Ісус одного разу приніс одну жертву за гріхи на Христі. Хто з вас вірить, те, що він приніс одну жертву раз і назавжди? Біблія говорить, що однієї жертви було достатньо. Послання до євреїв 10.11, і Кожен священник щоденно стоїть, служачи, і часто приносить жертви ті самі, що ніколи не зможуть зняти гріхів. У старому заповіті священник щоденно скажіть щоденно Стоїть служивши і багато разів. Скажіть часто або багато разів приносить жертви ті самі, що ніколи не зможуть зняти гріхів. А він Ісус Христос за гріхи світу приніс жертву один раз і назавжди. Приніс жертву один раз і назавжди. Так, ви повинні пам'ятати, жертва була одна. Не забувайте, одна жертва за гріхи, наскільки назавжди у порівнянні з багаторазовим принесенням жертви сусу потрібно було принести тільки одну жертву і її ефективність назавжди на відміну від тих, хто щодня стояв і сусідів. Його правиця завершилася з яким результатом? Повернемося so до першого вірша. Біблія говорить в першому if вірші, if бо закон one, мавши тільки тінь майбутнього добра, а не саме образ речей, тими самими жертвами, що завжди щороку приносяться, не може ніколи вдосконалити тих, хто приступає. Інакше вони перестали приноситись. Іншими словами, якби від у старому заповіті був о якби кров тельці і козлів допомагала, тоді не було б необхідності приносити їх Багаторазово, бо ті, хто But, служить очищені раз, уже б не мали жодної свідомості гріхів. Це правда, чи очистила нас жертва Ісуса right? за гріх раз і назавжди, Now, очистила, скільки людей or зараз or сказали очистила, значить, What? чого у нас good? більше немає? Ніякої свідомості гріхів ідіть до Бога і не бійтеся. Скажіть, Боже, отже, дякую, що любиш мене. Отже, в ім'я Ісуса. ви можете просити Бога про що хочете. Амінь. І вірте, що ви так само близькі до нього, як і Ісус. Як тільки ви зайняли позицію грішника і прикинулися смиренними, це гидота для Бога, тому що ви прикидаєтеся тим, ким не є. Не звинувачуйте праведного, не звинувачуйте себе. Це гидота. Ви щось засвоїли сьогодні. Віддайте Богу хвалу і, і славу. Це було неймовірно. Амінь. Енеалілуя. Дякую тобі, Господи. Скажу слово для <танцес> тих, хто думає сьогодні, пастор принц. Я не впевнений, що врятований. Я не впевнений, що я дитина Божа. Друже саме заради вас прийшов Ісус. Ісус любить вас так сильно. Все, що вам потрібно зробити, це визнати, що ви грішник. Не уникайте цього, не потрібно набувати негативного досвіду, щоб нарешті усвідомити, що ви грішник. Амінь. Як тільки ви скажете я грішник, ісус скаже: немає проблем. Я ваш рятівник. Я прийшов померти за грішників, щоб ви могли на. Родитися знову ви стаєте праведним спочатку, визнаючи свої гріхи, а визнаючи, що ви грішні. Якщо це про вас, то де б ви не знаходилися? Помоліться зараз разом зі мною. і Скажіть Отець Небесний. Помоліться разом зі мною. Отче небесний, і я грішник. але я дякую тобі, що Христос помер за грішників. На хресті. Він поніс мої гріхи. Він взяв на себе моє засудження і помер замість мене. Ти воскресив його з мертвих. Дякую, батько. ісус Христос, мій Господь, Спаситель. Ти воскресив Його для мого виправдання. Дякую, Господи, в ім'я Ісуса. Отже, я дякую тобі. Амінь. і я славлю тебе, Алілуя. Станьте, що прийняти благословення. Дякую тобі, Господи Ісусе, іміть свої руки всі, хто тут знаходиться, і всі, хто нас дивиться. Нехай наступного тижня Господь благословить <плес> вас і ваших дітей, <плес> вас і ваших близьких. Нехай Господь освітить вас світлом свого обличчя і збереже вас і ваші сім'ї протягом усього тижня від будь-якої небезпеки, шкоди і всякого зла. Нехай Господь дивиться на вас, своїм прекрасним світлим обличчям, посміхається вам, і дарує вам. І вашим близьким свій світ шалом, своє благополуччя і здоров'я у всіх сферах вашого життя, в ім'я Ісуса. І весь народ сказав «Амінь». Нехай Бог благословить вас.